Я думаю, вулиця.
Це всі, в принципі, атошники.
А може неправильно.
Тут 11. А?
Оце не атошники, все.
Ні, я ж кажу, що є
Це
Переважна більшість, да?
Хондошко, да.
Тоже в АТО?
Да.
Да?
Да.
Можна мене ще?
Атошники.
Це всі
І нам.
Всі.
заяви, вони з довідками, які приймали участь в антитерористичній.
Ні, ну ми просто уточняємо, все нормально, хай беруть.
І зараз вже якби хлопці підносять ну, посвідчення учасників бойових
А остання?
Музика.
дій.
А Левчук Наталья, яка пройшла обучение в этом самом, медсестра терапії, яка в будь-який момент може это самое йти. То теж так это самое.
У мене ще таке запитання.
Ну, вона ж не атошниця.
Я вчора на комісії дивився, там у нас є.
А це Кураєву дві участки, я вибачаюсь.
Ніна,
Що дві?
Ну, Кураєв раз і Кураєв другий раз. Це не помилка, ні?
Де?
Кураєв Олександр Станіславович.
Навірно, помилка, тому що все те саме, і квартира, і
Там 6, а там 4.
Кураєв Олександр Станіславович.
Двічі написаний.
Там же номер 9.
Дві ділянки чи.
Подивіться номер 9, другим номером. Одне те саме.
А де он дальше йде?
Там теж перетяглося, коли друкувалося.
Але нумерація одна й та
А.
По дев'ятий
сама. 9
Ну да,
номер.
Дві дев'ятки
і 9.
То це те
просто.
Це помилка, помилка, так?
саме, це, да, це комп'ютер.
Це просто продублювання.
Кураєв один, да.
Да.
Одну треба викреслити.
Там по дев'ятому номеру, це у вас так вийшло.
По номерам воно правильно.
Ну, понятно.
По дев'ятий номер податковий номер.
Два рази, так. Да. Я бачу, що
можна в мене пропозиція з цього питання? Я дивився вчора, коли ми були на комісії, у нас є в міській раді близько 30 заяв на отримання земельних ділянок від учасників АТО. Тут сюди вийшли близько 10. Ну, за яким принципом їх відбирали, я не знаю. Але, можливо, це дві нові вулиці, можливо, дійсно якось цих хлопців зібрати, щоб, ну, незалежно їм роздати ці ділянки, тому що 20 ще людей і нової землі, я знаю, наскільки в місті не з'явиться. Наскільки я говорив там із архітектором, що більш нових ділянок практично, ну, не планується десь там.
Навпаки, планується, що не планується.
Ну, де планується, скажіть?
Ми ж прийняли рішення, що відбирати ті землі, які до сих пір не оформлені ділянки, роздавали ще будемо тобі.
Ми відбираємо і всім ми забезпечимо атошникам. Всім. А де тут ми видаємо не атошникам?
Ні, я не говорю, що не даємо АТО, ми даємо 10 із 30. І за яким принципом 10 определились, а 20 ми на даний час
Ну це.
Ну, як було по черзі, мабуть, взято, да?
лишаємо, ну, не по черзі.
Вони ті зараз заяви, так якби.
Там майже
може
Надходження заяв
всі написали заяву 22.04, чуть ли не в один день, 23-го там і 24-го.
по мірі надходження.
Тобто воно так.
Поступово всім дадуться, зразу ж не можна всім
Ні.
Вони як гуртом прийшли і написали.
зразу.
Це земельні ділянки десь тут ще воно виносилося, це ж на ту сесію, воно ще було.
Ну, ще ми можемо сказати одне. Наприклад, хай поки вибачають, у нас пишуть з всього району земельні ділянки, так?
Ну це со всього району атошники, так.
Так. Але на сьогоднішній день, хто нам поки ще реформа не пройшла, хто саме ближе? Олевчані.
Ну тут є не тільки Олевчани, Білокоровичі даємо, Жуговичі.
Ну, то даємо пропорційно, але олевчані ближе.
Ну, Білокоровичі це за.
Те, що я раніше казала, що треба спочатку забезпечити Олевських, а
Да. Білокоровичі заяви це вже.
Да.
потім було чужих.
Так.
А то, виходить, прошлий раз ми теж давали, тоді я це питання піднімала. Там більша половина були з усього району.
У нас є Волинська вулиця.
Я взагалі пропонував би, можливо, якось їм якусь лотерею зробити, щоб не було обідно
Да. Потім у нас вийшло вже більше ливчан пішло. Потім як вже більше ливчан
Я
остальним.
Ну де, Сергій Михайлович, ви
розумію, що як сьогодні ми проголосували, що це вже одна громада,
Ігоре попитає, де
дивіться, да,
но тем не менее поки ще.
вулиця Волинська?
сама Ми забезпечимо людей з цими земельними ділянками. У нас робиться зараз генеральний план. Ми будемо бачити всі ці кусочки. Але зараз по чуть-чуть його будемо робити.
Ніхто не каже, що їм не дамо, всім дамо.
Да, всім дамо.
Мені не проти.
Шановні депутати, проект рішення у вас на руках. Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Два.
Одноголосно. Два. 20, 18 пройшло, два утримали.
17.
3, 3,
Тільки два утрималось, проти немає нікого.
Узаконюють, мабуть, да?
Там без квартири.
Восьме питання.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися громадяни, які вже виготовили проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок безоплатно у власність. Тут майже всі теж це атошники, які раніше не роздавали. І є ще громадяни, які мають садибними свої.
Воно проходило, це вже затвердження. На комісії пройшло.
Да.
Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Одноголосно.
Узаконюють. Там без букви А.
Дев'яте.
Прочитай.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звернулися Русанова Наталія Михайловна, яка просить надати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою з метою передачі користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Герцена, 13, загальною площею, це територія ПМК 156 0, 15 га. І також Олевська міська рада по вулиці Свято-Миколаївської зверталися люди, є інвестора, які хочуть будувати, необхідно виготовити дану документацію.
Кого будувати?
Готельний комплекс.
Готельний комплекс.
Свято-Миколаївська номер.
Свято-Миколаївська, це як
Напротив того магната.
Це там без номера?
да, біля заправки.
А вона тут поки немає.
Ми ж формуємо земельну ділянку, тобто там немає.
Ну, тут
Біля заправки сюди ближче до Олевська, так?
Там за вишкою.
Сразу.
Ні.
Вже вона як поворот,
Поворот на окружну.
На Сосновку магнат з правої сторони, а це з лівої сторони.
об'їзна дорога.
Де городи?
За заправкою.
Де городи, коротше.
Де міліцейська будка.
Це є, вона буде виготовлюватися документація, і це аукціон.
За міліцейською будкою, за гаїшною.
Да, це
Готельний комплекс має.
А хто?
Ну, два.
Хто?
Ну то чого ви нам ніхто це хоче
Ні, то воно діло в тому, що воно заявили бажання.
Тут буде конкурс.
Але в голову земельної ділянки ми не можемо.
Це ж буде конкурс, ми ж тільки.
Ми повинні виготовляти є на це і провести конкурс.
Революція мусить буде кордон.
На аукціон.
Ну, понятно, чужие, да, не Олевські.
Аукціон. Так, що є.
Да любые. Это Ну, чужие хоть не замечательно.
В Олевських нема грошей. Ну, все одно буде аукціон же його процедура, хто там буде, Іванченко чи хто.
Ну це ще тільки надаємо дозвіл, будемо затверджувати, потім буде оцінка і далі вже.
Да. Тут же нема прізвища, хто купить, хто більше дасть, хай участвує. Проект рішення у вас на руках, є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно.
Ми ж не проти. Жанна Едуардовна.
Мороз Ніна Миколаївна, член конкурсної комісії.
Я достала.
Шановні депутати і запрошені, ви знаєте, що під час проведення свята міста, яке відбудеться 11 липня, вже є традицією проводити конкурси «Родина року 2015» та «Україна єдина». Відбулися засідання конкурсних комісій з проведення цих проєктів відносно конкурсу малюнку на тему «Україна єдина». Була створена комісія, куди входили журналісти усіх засобів масової інформації та завідуючі садочків. І прийшли до висновку, що переможцем конкурсу малюнку «Україна єдина» буде учениця Олевської школи номер 3 Сужук Анна. Друге, третє місця зайняли Гергало Сніжана, учениця 8 класу також Олевської школи номер 3, і Ніколайчук Лілія, учениця 9 класу Олевської гімназії. І другий протокол засідання конкурсної комісії відносно конкурсу «Родина року 2015». Згідно матеріалів, поданих і на паперових носіях, і в електронному вигляді, комісія прийшла до висновку, що родиною року по садочку номер 1 буде сім'я Мельників Наталія Анатоліївна та Анатолія Яковича. По садочку номер 2 сім'я Лепеїв Юлія Юріївна та Олександр Володимирович. По садочку номер 10 сім'я Вжещинських Ганна Олександрівна, ну вона Анна, наскільки я знаю, не Ганна, Валентин Володимирович, сім'я Мосійчуків Інна Вікторівна та Віктор Іванович по садочку номер 13.
Правильно.
І по садочку номер 19 сім'я Бабенків Ніна Миколаївна та Петро Андрійович. У мене є пропозиція проголосувати за затвердження цих обох протоколів.
Протоколів. Це добра справа.
Хай буде це моральне заохочення.
Хто за те, хай 11 липня привітаємо, прошу проголосувати.
По сьогоднішньому дню я маю на увазі.
Проти, утримались, одноголосно.
Дякую.
Сергій Михайлович,
18, да?
Почесний громадянин. Та можете там сидіти.
Да? Ага. Та там так удобнее, бо я якось мені незручно там трошки. Знову ж таки, до Дня міста було зроблено оголошення. Лесі Вікторівни немає, установи відповідні і підприємства нашого міста з проханням подати кандидатів, які, на їхню думку, заслуговують отримати в цьому році звання почесний громадянин міста. Надійшло станом на сьогодні до Олевської міської ради звернення членів президії районної ради ветеранів за підписом Нечипорчук. Вони звернулися до Олевської міської ради з клопотанням щодо присвоєння звання почесного громадянина міста Олевська ветерану Великої Вітчизняної війни та праці Іваненку Анатолію Макаровичу. Зачитаю його коротко. Виріс і виховувався серед своїх односельців білокорівчан. Закінчивши Білокоровицьку середню школу, працював податковим агентом, в яких службах не зазначено. 54-57 рік перебував у лавах Червоної армії. Після демобілізації навчався в сільськогосподарському інституті, закінчив з відзнакою. З 77-го року переїжджає в Олевськ, де працює інструктором райкому Компартії, директор радгоспу Калініна, начальник ЦСУ, начальник райкомунгоспу. Будучи депутатом селищної ради, ініціював будівництво об'їзної дороги до ПНК 156, сільгосптехніки з метою об'їзду великовантажного транспорту через центр міста. Підвісний місток через річку Уборть став зручним маршрутом для багатьох лівобережних жителів міста Олевська.
Ще хтось є?
Я бачу, що ви всі знаєте, наприклад, цю людину. Письмових звернень більше до міської ради не надходило, але Петро Гаврилович Шепетько неодноразово звертався усно із пропозицією присвоїти це звання в цьому році. Мрочко, на жаль, не знаю, як звати, людина, яка...
Михайло?
Михайло.
Да, він голова.
Отчество не знаю.
Михайло, да. Це людина, яка одна із перших
Михайло Михайлович.
Добровольців.
добровольців.
Один із перших пішов.
Правильно, він в АТО був.
Пішов в зону АТО, відвоював,
Правильно. І це актуально по темі.
повернувся.
Звісно.
Да, правильно.
І людина, яка кожен день допомагає людям.
Да.
Кожен день. Кожен день допомагає, да.
Ну, а если, шановні депутати, А?
Що у нас одна така буде, да, Одна така буде?
Дві.
А, дві.
Ми, ну, забули, одна усна, а одна ця. Так? Ну, думаю, ми все равно Да.
На голосування ставте.
У чому-то где-то, ну, не успіваємо що робити, так? Ну,
Ну, Шепетько мог би і написати, конечно.
да, Поможемо, додому допишемо, де буде все
Да.
Ну, немає значення.
нормально. Так?
Можна і усно.
Ось Ігор скаже йому.
Він звертався декілька разів.
Да, любого.
Я знаю, що відповідно до положення хіба тільки одна людина може бути почесним громадянином міста.
Відповідно до положення, я вам точно не скажу, у нас їх багато вже, але
Це вже зовсім інша різниця, але там положення я його розробляла.
Просто хай буде один, може ми 10 людей наші.
Все-таки один, ми завжди одному.
Все-таки краще одна людина, вона більш запам'ятовується.
Якщо ми будемо кожен рік присвоювати це звання, та ще й декільком особам, то воно втратить
По 10
Втратить
призначення.
Шановні депутати, ну, ставимо по отдельности, да?
Да.
Хто за те, щоб з подання з Надії Тимофіївни ветеранської ради за почесного громадянина міста Анатолія Макаровича Іваненко.
Ветеранської ради.
Прошу голосувати. Проти? Утримали?
Всі утримались.
Хто за те, щоб почесним громадянином міста став олевчанин, доброволець, патріот Олевська, патріот держави, Морочко
Михайло Михайлович.
Михайло Михайлович. Прошу голосувати.
Мрочко, я думаю, всі знають, про якого Мрочка йде мова.
Да, всі, за профсоюзи в лікарні.
Масажист.
Проти? Утримали?
Голова райкому спілки його обрали.
Одноголосно. От бачите, яка добра демократія, правда? Не договарилися, і всі друг друга зрозуміли.
Ні, ну якщо між двох зол, як каже пословиця, то понятно.
Ні, то просто знаємо.
А якби можна було два, то хай би був і Іваненко.
Я тільки не знаю, де дівся Петро
Це неправильно вивчає.
Кожен по-своєму сьогоднішнього часу, мені кажеться, Мрочко.
Ну, дивіться, я вам скажу даже в том, що написано. Если войти в історію, розробляв проект Олевська РПТ. Троян Валерій Миколаївич, сільхозтехніка, будувала мости. Так? Восстанавливав після цього водного паводка я робив. Ну то при чому Іваненко до того мостика? Ну не обідно, а?
Короче, не будемо сьогодні обсуждати. Анатолій Васильович, ми обсуждати не будемо.
Ну, все одно ж обідно, правильно?
Всі прийшли, нормальна думка.
Ми все знаємо, зробили так, як
Ви дозволите?
Ні, ну то я висказав, не витримав.
Ви дозволите?
Історію переписали.
Олександр.
Саша,
Що
Не всі.
Саша, не треба не мати.
95%.
Хіба можна
Шановні депутати, Переход.
Ти не прав, Саша.
Ти казав, що регіони всі ідіоти. А лучші із лучших. Це регіони.
Я не
Сепаратистка Ніна Миколаївна.
Назви хоч одного депутата бувшої партії.
Ідіот.
До речі, ви знаєте, У цьому листі не написано, що це саме Анатолій Макарович робив цей мостик.
Мова йде про Олевський.
Тут просто згадується про мостик.
Завжди розумні.
Так,
Може, міст мається в виду оцей, так казала.
Сергій Михайлович,
Так, пошли дальше. Я висказав, мені легше стало.
Я теж, я хотіла сказати,
12 питання.
Як ви вже знаєте, традиційно щороку ми з вами вибираємо найкращого серед нас, найкращого депутата. До голів комісій було надіслано відповідні листи із проханням визначитися щодо певних кандидатів. До Олевської міської ради надійшло звернення із зазначенням якби досягнень депутата Олександра Ніколайчука. Я зачитаю коротко. Ну, обраний, ви знаєте, проводить активну роботу, журналістську діяльність, але ми тут зараз говоримо про депутатську все-таки. Багато звернень від його імені, представляє жителів нашого міста в спілкуванні з правоохоронними органами, органами державної влади, місцевого самоврядування, регулярно проходить навчання з підвищення кваліфікації депутата місцевої ради, брав курс навчання зі стратегічного планування в рамках проєкту «Сталий міський розвиток», учасник та фіналіст проєкту «Майстерня європейської політики 2».
Мені не надо.
Сертифікати відповідні та документи про проходження цих відповідних навчань, а також інших заслуг додані до цієї заяви. На моє переконання, депутатом року повинна бути людина, яка найбільше і найактивніше приймає участь саме в депутатській діяльності. Саме більше це проявляється на засіданнях ради і робота в комісії. І саме через то і Олександра Ніколайчук, наприклад, і Анна Юзиківна, і Жанна Дмитрівна, які дуже активно беруть участь не лише в засіданнях сесії, а й на комісіях всіх постійно лише вони. Наталія Іванівна на засіданні земельної комісії є одна із найактивніших її учасників, яка завжди підкаже, де що не так написано, чи де помилка навіть у тих самих проєктах. В минулому році, ви пам'ятаєте, як ми вибирали найкращого депутата. Були роздані маленькі папірці, і кожен із депутатів написав, який колега, на його думку, може бути визнаний кращим в поточному році. Я пропоную зробити так і в цьому році.
А трьох можна записати?
Можете писати трьох, але ні, давайте все-таки так.
Одного ж не
Ми ж не вибираємо трьох.
Всі достойні.
А положення можна?
І знову таки всі достойні.
Да?
Ми ж не вибираємо трьох. Все-таки
Давайте скинемося, візьмемо шампанського, привітаємо друг друга і всі достойні.
Каждому депутату по грамоте.
Можна? Питань немає.
Почекайте, голова міської ради входить в цю когорту?
Ні.
Міський голова. Голова у нас один, і він не один.
Він не депутат.
Право голосу має?
Має. Звичайно, має. Голова має право.
Але ж не
Ні, ну мене навіть бумажки не
Зараз
Ну то ми дамо бумажку.
Ми вам п'ять дамо.
Не буду я, не буду участвувати. Не надо.
Якщо ніхто не заперечує, давайте саме таким чином зробимо зараз.
Для того, щоб, знаєте, це тонка справа. Для того, то, якщо ми закон, а коли саме тут за себе, то лучше ми понаписуємо, да і все, а потім посчитаємо, да і об'явимо. Добренько? Так устраює?
Да.
А? Ну, роздані ці бумажки, пишіть, пожалуйста. І
Я нагадаю, що минулого року кращим депутатом
Ніна Миколаївна.
Ну,
Вона цього заробила.
Ні, ні, всі в нас нормальні депутати. Я дякую, звичайно, дякую. Але
Де бумажки?
Бумажки
Бумажки є.
В нас
Вже роздані, І є мене.
Є, є бумажки.
Анатолій Васильовичу, дайте.
Ні, ні, я ні.
Ви ні?
Чого ви не хочете?
Мені всі однакові депутати. Не хочу я пріоритет нікому давати. Кого хочете.
Ну, пишемо.
Кого хочете.
На.
Ти, Наталія Сергіївна, собере бумажки. Вона собере, посчитаю. Десь так. Іди собирай.
Має бути 18. Не жульничать.
Написати вміє.
18 бумажок, бо один вийшов.
18, бо Петро Гаврилович вийшов.
Да.
А де він вийшов?
Вийшов, да.
Наталочка,
Що ще із якого питання?
давайте активніше.
Все, збирайте.
Всі готові?
Ще не готово.
Ігор довго думає.
А ми давайте далі. Що?
Ні, ні, ще одне питання зараз. Тоненьке таке питання.
Ні.
Шановні депутати, з вашого дозволу, давайте перейдемо до останнього сьогоднішнього питання. Минулого року, 30 квітня, ви мене вибрали
Чого ти? То ти йди розберися.
на посаду секретаря ради.
Іди посчитай і
З вашого дозволу я хочу зачитати звернення до вас і до міського голови, а потім, якщо у когось будуть якісь питання, поясню, в чому причина. До Олевської міської ради та міського голови Повара Анатолія Васильовича, Євдокима Сергія Михайловича, секретаря Олевської міської ради. Шановні депутати та Анатолій Васильович, прошу вас звільнити мене з посади секретаря Олевської міської ради за власним бажанням з 5 червня 2015 року. Заява підписана сьогоднішньою датою. Вхідний номер 18 /В.
А що це за номер?
Що це таке
Ця заява.
Ну, подожди. Подожди.
Ця заява, я б одразу хотів так, щоб
А це мені дозвольте пояснити. Можна?
Я закінчу її.
Ні, ви зачитали, бачите, як коли в вакуумі тримаємо трошки, і всі думають, секретарі падають і все.
Падають.
Не падають секретарі, нічого не сталося. Але відповідно до чинного законодавства і стати адвокатом так, дуже тяжко і дорого коштує.
Ну, так.
І закінчується термін, от секретар виборна посада і втрачає цей термін через юстицію, він не може бути потім адвокатом.
Тож я за цей лист я хочу.
Якщо
До мене надійшов лист із Міністерства юстиції. Нотаріус, це право потрібно через певний час, як підвищення кваліфікації.
Підвищення кваліфікації.
Одна лише проблема, що закон про службу в органах місцевого самоврядування обмежує, наприклад, роботу будь-яких інших органах, в тому числі і підвищення саме от із цим, ну, саме тому я прошу вас задовольнити цю заяву.
І що?
Дуже шкода.
Подожди, дайте я вже далі.
Ну що, піде робити, щоб не пропала людина.
Можна я далі? Дід, дивіться.
А ми не будемо голосувати.
Ні, дивіться.
Ми не звільнимо, що
Що людині як?
Ну пойміть, ми для того повинні проголосувати і затвердити.
Я понимаю.
І на слідуючій сесії прийняти.
На роботу його?
Обратно. Он вернеться.
То хай заяву пише сьогодні на сесії.
Хай пише, тому Да.
Ні, є таке право.
Якщо ви замітили, в цьому першому рішенні, в цьому першому рішенні, яке ми сьогодні приймали, саме мене включено в ту робочу групу, яка буде працювати над об'єднанням громад.
Яке право? Ну, ми ж обирати будемо.
Я, наприклад,
Воно буде працювати, але щоб воно йшло. Ну, не.
Просто ви пройдете курси.
Да. Да. І повернеться обратно на слідуючу сесію.
Ага, ну, ну це інша справа.
Тобто, нічого, чого його не розголошували, а просто пояснити чисто по-людськи. Не, ну, зараз адвокатом стати це 8-10 тисяч доларів треба. А так буде працювати, нікуди не дінеться.
Пишіть зразу на прийом заяву.
Іначе не голосуємо. І рішення не пройде.
Не, нікуди не дінеться. Ну, то ви ж тут всі чуємо і камери, і все туди, все залежить.
Ми ж голосувати будемо, яка заява?
Рука Руку на серце.
Все одно да.
Все, ставте на голосування, думаю, всім зрозуміло.
Хто за те? Але Сергій Михайлович, те, що ми говорили, ви виконуєте далі. Так?
Якщо я даю обіцянку, то я дотримуюся.
Да.
Хто за те, щоб допомогти секретарю в цій ситуації? Хто за, прошу голосувати.
Тільки при такій умові.
Проти?
Що ви
Проти? Повертається на слідуючу сесію.
Одноголосно.
Там все пише.
Да.
Біжи по шампанське.
Одноголосно. І на слідуючу сесію ставимо первим питання.
Дякую.
Да.
Шановні депутати, 51-у сесію, а ще.
Ні, це ж не посчитали.
Озвучте.
Називати всіх, хто набрав скільки, чи тільки переможців?
Та переможця.
Переможці назви і все. Или саме краще, хай назвуть всіх.
Я вам скажу так, що відповідно до тих критеріїв, які я озвучив, у нас найактивнішими і найкращими, за нашою ж думкою, вважається Салюбов Олександр, Білинець, Ніколайчук, а переможцем є Анна Юзипівна.
Дякую.
Так, друга по шампанське. Те, що звільнили, тепер що обрали.
Короче, Два виновники є, і заяву підписали, і все.
Шановні депутати, шановні депутати,
Все правильно.
Вам легше.
я вам дякую за роботу.
Так, а що ж написати?
51-у сесію 6-го скликання ми відпрацювали дуже-дуже добре, щоб у вас і всіх у нас були завжди улыбки. І ми достойно пройшли
О, прийшов. А я написала вже, що вийшов.
Дуже дякую.
реформу. Так що дякую і до зустрічі.
Дякую.
Подумайте ще пропозиції, так? Ми будемо святкувати 11 липня День міста.
Що общий став? За, проти, утримався. За це питання.
Ув'язуйтесь в роботу для того, щоб ми могли щось зробити гарно.
Присідати назад?
От іменно.
А ти не поздравив. Ні, як це ти не знав?
Все, а тепер є шанс, правильно, Владимир.
Хто може знав, хто не знав. А тепер десь віддав.
Я підтримую. Підтримую.
Є Олена Васильівна.
І я можу поставити. Приєднуємося, яка разниця?
Я заключаю список 23 числа в газеті, мене
Сюди теж приєднуємося.
Все, я вас вітаю.
Да.
Дякую.
На жаль, ми забуваємо,
От 24.
Ви за мене не схотіли голосувати.
певно.
Я ні за кого не голосував.
Але
Нащо ж мені це саме, хто звинувачував?
Да. А ти четвертий.
На цьому ми розписалися.
Дякую.
Що?
Те?